З вами Влад Мат, і як завжди сьогодні я вирішив випустити нову серію про як построїти механічний домик в Майнкрафті Пі. Це на любій версії, бачите, тут немає такого, що не підійде версії якісь там. І кажу вам зразу, робіть все, повторюйте то саме, що я. У мене буде три механічних домика. І тобто, ми почнемо робити вхід. Тобто вхід у нас буде, ну хай буде з берізок. Так, робимо такий вхід. Зробили. Потім ставимо тут такі блоки. Головне, щоб вони не були тако, щоб видні було звідси. Тако ставимо. Потім беремо. Так, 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 так. Все зробили. Беремо таблички. Ой. Ставимо сюди і сюди. Так. Але ви не виключайте зараз, бо це ще лише початок. Так. І беремо, знаєте, що ми беремо? Ми беремо, заходимо там, де меч намальований, і беремо железна мотика. І з любої сторони, а ні, не з любої, лише з цієї, копаємо один і два. Ага, меч не з цієї сторони, я поставив таблички. Я забув. З цієї. Стоп, як так? Я не розумію. А, о, в чому баг. Не переживайте, ви тако зараз не робіть, це просто... Я помилився, це в інших дверях таке має бути. Чого зараз зробимо? Так, ставимо такого, щоб збити. Такого, щоб збити. Замість табличок беремо лесенку. Ставимо. Ставимо ось тут і ось тут. І пісок на них. Так, беремо тику, скопаємо одне, скопаємо друге. Ну все, вхід наш готовий. Так, відразу кажу, вхід у нас вже готовий. Я не буду робити, ну, зараз цього відновлювати, тому що це буде скучно. А беремо знову березку і робимо ось такі штучки. Так, так, так. Так, все добре. А, і ще нам потрібні, ну, хай будуть такі сходинки, добре. Чи може, ну хай буде у нас дерев'яна, ні. Кирпична хай буде хатка, правда? Я думаю, всі за. Якщо комусь проти, щоб була кирпична хатка, будь ласка, напишіть в коментарях, що вам, ну, потрібно. Наприклад, кирпичну, чи там, ну, ще якусь там. А, я неправильно зробив.
Ось так ставимо. Тут копаємо і ставимо не такі блоки, а березу. Ось так. Ой, не так. Ні, стався вверх мені. Та не. Все. Значить, тут теж заставляємо березкою. І тут березкою. Потім беремо, ставимо ось тут такі штучки. Потім кирпичні ступеньки. І ставимо ще раз сюди. Але дивіться, що зараз буде, який прикол. Ламаємо. Ой. Ламаємо ось цей блок. І беремо світящий камінь. Тобто світящий камінь. Ось так. І кладемо його сюди. Щоб це, ну, хоч якийсь було хоч шикарно. Отак, так. Поклали. Тепер кладемо тута. Тута. Але я кажу вам зразу, обов'язково піднімайте на висоту принаймні хоч би 4 блока від землі. Повірте мені, вам це буде в нагоді. Адже потім воно може просто не вміститися. Так, і таку штучку робимо. І ще раз таку. І ще раз таку. Так, ці штуки нам не потрібні. Ось то, чекай. А, тут ось ще один слойчик. Ну, я буду робити так, як я вже професіонал по цьому строїтельству, я буду робити на два. А вам буду показувати, як робити на... Якщо ви не хочете, щоб я робив так, напишіть в коментарях. Я потім можу переробити. Адже зараз ми робимо лише вступ. І ви не думаєте, що це буде лише такий вступ. Так, далі беремо оцю штуку, таку робимо. Отак. Потім ось тут. Так. І ось тут. Ось так. Заходимо в хатку, йдемо. Ну добре, якщо в мене тільки що прийшло повідомлення, що підписчик один мій хоче, щоб я робив на... Ну, не на одну, як я тільки що показував, а типа на більше. Ну, я зараз буду робити на більше, як скажеш. Блін, <laughs> що я зробив? Якось так тупо. Не, давайте тако зробимо. Коли я знімаю відео, дуже підлагою, дуже підлагою. Я не знаю, може щось зробити. Ну, якщо ви знаєте, чому, щоб зробити так, щоб воно не підлагувало, будь ласка, напишіть в коментарях. Адже, ну, я тільки знімаю відео, а так, я, ну, ніякий не профі, не щось таке. Але головне це построїти цей домик. А, боже мій. Я згадав, тепер чому я не міг це зробити? Все, тепер беремо світящий камінь.
Також на моєму каналі буде проходження всяких карт, таке далі. Але ви можете не заставляти таке знизу це от, що я, ну, робив колись. А, стоп, що я роблю? Світящий, світящий. Ставимо світящий, світящий, світящий. У. Ну, то має получитися ніби такі сходки. Все. Нарешті ми доробили до нашого рівня. І все. Коридорчик готовий. Вигляд такий, ну, скромненький, ну, з березки зроблений. І тако, давайте зайдемо в неї. Так, зайшли, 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 ідемо. Тепер це лише вступ. Беремо, робимо ось так, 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 ось так. Все. Тепер беремо. Ну, я думаю, ні, це дуже маленький буде мостик. Ну, хоч такий, принаймні. Ламаємо всі блоки, які були тут во. Якщо ви здогадались, що я зараз буду робити, можете написати в коментарях. Якщо хтось здогадається. Бо ж не всі такі здогадливі, як... Але обов'язково підпишіться на мій канал, адже в мене дуже мало підписчиків, які, ну, хотіли просто підписатися на мій каналчик. А там можете вже подивитися, <laughs> там я факи показую, навіть пояснення, що таке є. Ну, прошу вас, підпишіться на мій канал. Ну, це ж не просто написати, підписатись, все. Поставити лайки під відео. Так, ну, каркас практично готовий. Тепер беремо, робимо. Чекай, давайте відрахуємо такого і робимо дирку. Так, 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 так. Ви можете два блоки зробити, але я нам все ж таки зробив два блоки. Чекайте, щоб все було рівно. Я чуть звуку зроблю. Так, рівно. Ні, ще не рівно. І другий. Це не обов'язково робити в два, можна навіть просто зробити кінцівочки і все.
Але на всяк випадок потрібно. Тепер беремо лаву, тільки беріть її замість сходинок. А тому що тут вам буде дуже багато чого потрібно, повірте мені. Ставимо відро лавки. Так. Перше ставте внизу, бо ну, якщо ви робите на один поверх, це буде легше. Але, ну, все ж таки можете зробити на два, щоб перевпевнити, що грифер, який з'їдав всю хатку, не вибереться звідси. Так, а ви що думали? Я строю хатку від гриферів. Для вас. Ой, тупий зробив, що поставив тут, воно нічого страшного. Зламав. Поставив далі. Дальше, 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 дальше. Дальше, дальше. Все. Ну. Тепер. А! Так. Так. Ну да, я думаю, грифер звідси вже точно ніколи не вибереться. Ай, ладно, не буду я морочитись цією фігньою. Тако, ну практично ми вже все зробили, але не все так просто. Тут риємо ось таку штучку. Ну, не риємо, а ставимо. До самого кінця лавки. Так, чекай, тут я ставлю ще. Чекай, тут є два блоки. Місяця два блоки. Раз, два. Чекай, тут три. Ні, два. О, якраз нам підходить. Бачите, як я вгадав з висотою? О, я, це я. Тепер беремо. Ой, підлагало тільки що щось. Ставимо ось так, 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 так. І ось так. Ставимо любий блок, любий. А можете навіть не ставити блок. Можете поставити, якщо ви добре пам'ятаєте, будете свій домик, то ставте пісок або щось інше. Також тепер нам потрібні таблички, адже таблички це зараз саме головне. Ой, що я роблю? Також тут буде дуже багато кімнат з пастками. Дивіться всі відео, які я буду робити. Так, так. Ой, ні, ну це дуже маленька буде висота, тому я не буду робити таку. Так, так. Так. Ні, не там поставив. Ну де я поставив? Якщо чесно, дуже деколи забуваю, що я просто знімаю відео.
Тому я деколи можу виразитись некультурно, вибачайте. Просто ви можете зрозуміти, чому. Бо знімаєш відео, ну, п'ятий раз і дуже нервуєшся. Ні, навіть не п'ятий раз, навіть третій раз, тому що в мене ще є багато не про майн. Ну, не багато, там два-три відео. Також, тепер беремо пісочок. Ставимо тут. Тут. Ні, ще не тільки тут. А, не там поставив. Ну, добре. Та що ж то так підлагує? Я не розумію, чому так лагає, коли я знімаю відео. Я ж для людей знімаю, там не підлагою, я тебе прошу. Я не знаю, що робити. Звідси все буде симулюватись на оцій взагалі платформі. Все. Але це мостик, якщо може ви вже всі поняли, що це був лише простий мостик, лише простий. Тут буде лише, ну, 2-3 механізми, якщо я не помиляюсь. Ні, не в самому домі, а на самому мостику. Тако. Ламаємо ось цю штучку. Тепер беремо, ставимо тут вот таку штану. Але вже так не проводимо, як ми тоді... Ой, неправильно зробили. Так, ще один блок. Я просто роблю так, щоб... Так, тако зробили. Все. Практично все зроблено. Але... Так, моя собака чухається. Чухається собачка. Так. І відразу ставимо пісок. Ну, може, хто вже багато здогадались, що це за механізм. Але я все ж таки його покажу. Чекайте, якщо я не помиляюсь, то він буде падати тут. Ага. Значить, не то я роблю. Чи то? Чекайте, давайте поставимо на всякий випадок ще одну табличку і на неї ще один пісочок. Так, все. Тепер, якщо воно буде падати тут, а? Чекайте, зроблю дирочку. Але треба взяти такий о пісок, бо такий пісок не ставиться кактус. О, відразу кактус взяв, і мені потрібний нормальний пісок. Тобто ось такий пісочок. Тепер беремо, якщо воно тут падає, значить тут ставимо пісок. На нього, ой, на нього нічого не ставимо. На нього просто ставимо таке.
Я не думаю, що хто може навіть і зрозуміє, що якщо воно тут буде затримуватись, то не переживайте, воно там не затримається. Адже це, якщо навіть можете, я хотів колись построїти таку штуку, яка мала би спрацювати, але вона не спрацювала із-за того, тому що я дуже переборзив і, ну, але як на цей випадок я зроблю, бо тут зараз до мене приїде сестра і буде казати, що ти наробив, що ти наробив? Я ж її знаю. Стоп. Ну, стався. Бачите, коли... Я не розумію, чому так підлагує, коли я знімаю. Обов'язково ставте під низом, обов'язково. Якщо ви поставите зверху, все, механізм не вийде. Я чесно, я цей механізм роблю перший раз. Чесно. Я скажу вам чесно, перший раз. Ой, ну це вже лишнє. Ну, більш нічого лишнього практично немає. Так, ставимо пісок. А чому ви скажете, ну і що, якщо пісок той впаде? Ну нічого ж не буде, якщо він впаде. Але я вам скажу, цей пісок не буде впадати для механізму, а не для себе, якщо чесно. Там тут, ну, на всяк випадок. О!